Нині співаємо тобі, алілуя, і перед лицем Його зі славіння, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, усвятити нині співаємо тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, усвятити нині співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклоніться і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, усвятити нині співаємо тобі, алілуя. Великий подвиг віри, в джерелі полум'я, як на спокійній воді святий мученик Теодор радувався, вогнем богоспаленим на хліб солодкий Тройці він себе приніс. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, віру Христову я шир, унутрі прийняти у серці твоїм, супротивні сили подолати всі многострадальче, і вінцем небесним вінчався ти вічно, Теодоре, як неповторимий, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможні благодаті на чисту любові, ми врятовані від лиха благодатні пісні виписуємо тобі. Раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорониш тобі. Радуйся, невісто неневісная.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі, і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведник у Господі, і уповає на нього.
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Багато разів і багатьма способами говорив Бог колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким віки сотворив. Він відблиск Його слави, образ Його істоти, підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і сів праворуч величі на вишині. Ставши від ангелів остільки вищим, оскільки успадкував визначніше від них ім'я. Кому б з ангелів він коли мовив: ти мій син, я сьогодні родив тебе. І ще: я буду йому за отця, він буде мені за сина. Коли ж знову уводив первородному у світ, то каже: нехай поклоняться йому всі ангели Божі, а щодо ангелів мовить: той, хто чинить вітри своїми вісниками, а полум'я вогнем своїми слугами, а до сина: престол твій, Боже, віковічний, жезл правоти, жезл Твого царства. Ти полюбив Справедливість і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости понад твоїх співучасників. І ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх, вони зникнуть, ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються, ти їх неначе одежу згорнеш, і вони, немов одежа, зміняться. Ти ж той самий, літа твої не скінчаться. Сину Тимотею, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі, а що ти чув від мене при багатьох свідках, не передай вірним людям, які будуть здатні інших навчити. Отож перенось муки, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніхто, бувши воїном, не втручається в справи життя цього, якщо хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хтось бореться, то не отримує вінка, якщо не бореться законно. Рільникові, що працює, належиться першому споживати плоди. Збагни, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Господа нашого Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю аж до кайданів, немов злочинець, але слова Божого зв'язати неможливо. Тому я все терплю задля вибраних, щоб і вони осягнули спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Праведник, як фінік, розцвіте, як кедр на Ливані виросте. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. Одного разу довелось Ісусові переходити ланами, і його учні на ходу зривали колоски. Фарисеї кажуть йому: глянь, чому вони роблять у суботу те, що не дозволено. Він їм відповів: невже ви не читали, що зробив Давид, бувши в потребі, коли він і ті, що були з ним, зголодніли? Як він за первосвященника Авіатара увійшов у храм Божий і їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, і дав також тим, що були з ним. І каже до них: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син чоловічий, владика й над суботою. Увійшов знов в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку, і стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовив Ісус до чоловіка, який мав суху руку: стань посередині. Потім каже до них: годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити. Вони мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: простягни руку. І той простягнув, і рука його стала здоровою, як і друга.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Для тих наших парафіян, які не розуміють, що тут робиться і що так багато молоді, нагадую, що у нас сьогодні були реколекції для молоді, і темою реколекції було 15 хвилин щирості про іспит, щоденний іспит совісті, яким ми також намагалися готуватися в рамках цього Великого посту до іспиту сумління перед сповіддю, але також намагалися трошки вийти на щиріший рівень стосунків, відносин з Богом, не тільки в іспиті сумління, але також у нашій молитві. Тому я на початку говорив про щирість і щирих 45 хвилин з Богом під час цієї літургії. Щирість дуже важлива і дуже важлива, як ми говоримо, людяність, не черствість, не закам'янілість, а живість, якість. І важливо, щоб не тільки ми були такими, але нам також важливо, щоб Бог був таким, а радше розуміти, бачити і знати, що Бог є саме такий.
Бог є дуже милосердний, дуже м'який, дуже щирий.